Добрий день, малята! Сьогодні на заняття з грамоти до нас завітала гостя зі своїми подружками. Впізнали? Так, дітки, це грайлива сніжинка. Вона пропонує вам пограти з нею та з її подружками в ігри. Згодні? Спочатку, малята, загадки. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Вгадали? Так, дітки, це сніг. Сніжинонька пропонує зробити звуковий аналіз слова сніг. Вона на сніжечку вже і фішки, позначки розклала. Зробимо? Дивимось уважно. Сніг. Давайте разом промовимо. Сніг. Перший рисочка, твердий приголосний С. Другий дві рисочки. І це м'який приголосний. Далі голосний і останній, так, твердий приголосний. Молодці. А тепер разом зі мною, дивлячись на схему, промовимо. С, Н, І, Г. Молодці. Наступна загадка. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Вірно, дітки. А тепер сніжинонька пропонує зробити звуковий аналіз слова зима. Вона вже виклала на сніжечку фішки. Дивимось. З, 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 І, М, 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 А. Перший звук який? Так, твердий приголосний. З.
Наступний І. Звісно, це голосний. Третій М, М, М. Твердий приголосний. І останній А. Це, звісно, голосний. Молодці, малята. І остання гра від сніжиноньки з нашим ротиком. Давайте пограємо. Ми поїли смачненьке варення і по колу язичком облизуємо наші губки. Ось так. А тепер, малята, пограємо на дудочці, витягнувши наші губки трубочкою. Ось так. А тепер вправа гойдалка. Відкрили ротика і торкаємося пласким язичком верхньої та нижньої губи. Ось так. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. А тепер вдамо, що у нас є копитця, як у конячки. Ну що, малята, сподобалась вам грайлива сніжинонька та її ігри? Добре, всі великі молодці. До наступних зустрічей. Пока, сніжинонька, прилітай ще.